Блін, знову все побомбили, задовбали ці орки, вікна повилітали. О, селянин, привіт, а що це у тебе за скриньки такі цікавесенькі?
Привіт, Треш! Це зброя, скриньки зі зброєю. Нам привезли три скрині на тестування, щоб перевірити, що нам підійде для захисту.
Круто, а хто буде тестувати?
Не знаю, ми поки що не знайшли людину, у якої є гроші на це.
Це треба сто тисяч доларів?
Так, саме сто тисяч доларів треба.
Слухай, селянин, а без грошей я можу якось пройти тестування цієї зброї?
Ну, в принципі, можеш, якщо кожен з твоїх глядачів поставив вподобайку і підпишеться на канал. Тоді я дам тобі потестувати цю зброю, але не назавжди.
Добре, мені вистачить і просто перевірити її. Ну що ж, добре. Усім привіт, друзі, з вами знову я Треш, і сьогодні ми будемо тестувати зброю від одного до ста тисяч доларів. Ну і для того, щоб нам видали цю зброю, треба, щоб кожен з вас поставив вподобайку і підписався на мій канал. Саме так, друзі, кожен, хто дивиться це відео і любить Україну, поставив вподобайку і підпишеться на канал. І тоді нам видадуть цю зброю. Ну що, давайте я рахую до п'яти, друзі, і ви ставите вподобайку і підписуєтесь на мій канал. Один. Ставте лайк. Два. Підписуйтесь на канал. Три. Натискайте на дзвіночок, друзі. Чотири. І п'ять. Ну що, ви встигли, друзі? Так, ну що, селянин? Я вже можу отримати зброю?
Ні, з першого разу не вийшло, не всі поставили вподобайку і підписалися, Треш.
О, блін, це погано, друзі. Багато хто з вас не встиг, тому давайте спробуємо ще раз. На рахунок один ви повинні поставити вподобайку, на рахунок два підписатися на канал, на рахунок три натиснути на дзвіночок. Ну що, ви готові? У вас є п'ять секунд. Ну, поїхали. Один, друзі, ставте вподобайку. Два, підписуйтесь на канал. Три, пишіть коментар, друзі, натискайте на дзвіночок. Давайте, у вас є ще час. Чотири. І ще зовсім трошечки, друзі, і п'ять. Ну що, сподіваюся, кожен з вас встиг поставити вподобайку і підписатися, а можливо, хтось навіть встиг написати коментар. Ну що, селянин, тепер я можу тестувати зброю?
Так, Треш, можеш. Бери зброю поки що за один долар, а потім за п'ять, а потім за сто тисяч.
Добре, зрозумів, селянин. Це тут прямо, я так розумію, воєнні набори такі. Так, це за один долар. Шкіряна броня, якась зброя, стік граната, кулі і лом.
А що це у нас за пушка? А, це сама фігова, вона стріляє кам'яними кулями. Капець. Так, друзі, а ось вже і орки лізуть на наше селище. Давайте, треба їх відстрілювати. Блін, зброя дуже коса, дуже жорстко погано стріляє. Капець, яка незручна. Ну це комплект за один долар, друзі. Тут і так все зрозуміло. Добре, в мене є ідея, як перемогти всіх цих орків. Треба зібрати їх усіх докупи. Ой, броня захищає дуже погано, друзі. Все зрозуміло з цим комплектом. Коротше, збираємо, збираємо усіх орків і просто кидаємо гарматки. Оп. Блін, дуже погано, навіть не гранатки дуже слабкі. Не зміг вбити навіть гарматами їх, це капець просто. Зброя реально дуже маже. Ой-ой-ой-ой-ой. Попасти просто з неї тільки в притиск, друзі. Тільки в притиск з неї можна попасти. А якщо ціль ще й рухається, то взагалі дуже-дуже-дуже неймовірно складно. Так, давайте, друзі, ось так. Добре, ну я думаю, що ми відіб'ємося, але комплект за один долар, ну просто дуже поганий. З ним дуже складно, друзі. Так, а ось іще один орк на... На... Добре, це все чи ні? Он там ще, дивіться, друзі, тут ще дуже багато орків. Давайте відбиватися від них. Ось так. Давайте, ой, відступаємо. На. На, ось так. Ой-ой-ой, відходимо. Ось так. Ось так. Ой-ой-ой, мене зажали, друзі. Кулі вже закінчуються. Сподіваюся, мені хоча б їх вистачить, щоб відбитися від орків. Бо це просто капець. Давайте. Так, на. Отримуй, орк, на. Так, добре, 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 друзі, вже майже, майже, майже я відбився. Ще трошки. Так. Останній. На тобі. На. Фух, друзі, наче я відбився, але з таким комплектом точно багато не повоюєш. Дуже слабке озброєння. Дуже-дуже-дуже склад... складно з ним, ну не то що відбитися, навіть просто... Ну, взагалі все складно. Вон там ще орк, я бачу. Блін, ще один вижив. Ай, навіть не один, ще декілька вижило. Коротше, з таким озброєнням далеко не підеш, друзі, як ви вже зрозуміли. Ну, ломиком зараз... Ой, ломик теж дуже слабко б'є. На. На. Ой, ще й загорівся. Коротше, озброєнню я ставлю один бал, друзі. Це дуже-дуже погане озброєння. Давайте покладемо його на місце і візьмемо озброєння за п'ять тисяч доларів. Перевіримо його, побачимо, що буде. І тут у нас, друзі, вже йде броня непогана. Іде вже ножичок, іде пістолет, автомат з крутим прицілом.
Два стаки гармат, кулі і навіть золоті яблучка. Ось цей комплект, мені здається, вже буде кльовим. І з ним ми зможемо, друзі, нормально відбитися від орків. Так, друзі, а в цей раз орків в десятки разів більше, як ви бачите. Ну що ж, давайте спробуємо від них відбитися. Я думаю, у нас все вийде. Ось так беремо гармати і кидаємо по оркам. Ось так, давайте на-на-на, забомбили їх. І тепер накриваємо їх з нашого граду з автомату, друзі, тому що автомат дуже сильний. Броня дає мені швидкість, завдяки цьому я можу... А, і навіть висоту стрибків. Я можу залізти навіть в такі складні місця і звідси вже зайняти позицію і повідстрілювати усіх орків. Ну, цьому комплекту, друзі, я поки що ставлю дванадцять балів. Він дуже крутий. Реально, я не очікував, що за п'ять тисяч доларів буде настільки крутий комплект, який допоможе мені відбитися від усіх орків. Ви тільки подивіться, вони просто штабелями падають. Цілими отрядами, по десять чоловік. Ось так, ось так, дивіться. І є ще пістолет на запасочку, друзі, якщо у мене автомат перезаряджається, а орки вже підступають. Ось вони підступають, і я беру пістолетик, і з пістолетика їх усіх гасю. Ось так, а якщо ще й це на перезарядки, я беру просто ножичок і починаю їх отак кромсати, друзі. Потім беру знову автомат. І продовжимо. У нас є ще гарматки. Ну, коротше, з таким комплектом можна відбиватися від сотні орків. А якщо буде цілий е, якийсь батальйон такий е, з такими комплектами, то я думаю, що перемога гарантована. Це дуже крутий комплект. Ось за п'ять тисяч доларів вже реально іде дуже міцна зброя. Тим паче, що орків зараз в десятки разів більше, ніж було, коли я використовував комплект за один долар, друзі. Тож я обов'язково ставлю лайк цьому комплекту, він дуже крутий. Так, давайте ось так. Давайте добиваємо останніх орків, друзі, і на. Ну все, друзі, ми відбилися з комплектом за п'ять тисяч доларів. І що я хочу сказати, дванадцять балів цей комплект заслуговує. Мінусів я не знайшов. Багато гармат, багато боєприпасів, три види зброї. Є з собою пайок із чотирьох золотих яблук, який ще і може вилікувати, тобто це аптечка також. А, хороший захист боєком... ну, цього броні, висока мобільність. Коротше, все на вищому рівні. Знімаємо цей комплект і відносимо його у скриню.
Ну і ставимо дванадцять балів цьому комплекту. Ну що, друзі, а тепер остається, залишається і ми будемо тестувати останній комплект за сто тисяч доларів. Навіть не знаю, що буде чекати на нас там. Напишіть у коментарях, друзі, як ви думаєте, що буде у скрині за сто тисяч доларів. Я думаю, там буде щось, ну просто мега круте. Якщо на п'ять тисяч доларів зібрали таку скриню мега класну, там, мені здається, буде просто все, що треба, щоб знищити цілу е, країну орків. А пф, просто що там буде, ну, чесно, не знаю. Може, ядерка якась? Хам. Ну, цікаво, добре. Давайте заглянемо, друзі. Ви вже написали у коментарях, поставили вподобайку, підписалися на канал. Якщо так, то я відкриваю цю скриню. Так, друзі, і... О, господи, це просто капець! Боже! Це вибухівка? Так, медицинські якісь ящики. Ящики зі зброєю, ящики з кулями. Так, якісь... Ага, це броня, яка у нас заряджається від електроенергії, багато капсул для неї. Так, вона зарядилася в нас, вона дає нам купу всього. Ми дуже високо стрибаємо, ми дуже швидкі, друзі, у нас максимальний захист. Ця броня дає нам е, швидкість копання, швидкість бігу. Під водою підвищена швидкість. Так, захист від відкидування. Коротше, друзі, тут просто багато чого дається. Дихання під водою. А, система охолодження. А, ага, і ще я піднімаюся. Дивіться, я по блокам Step Assist. Тобто я піднімаюся, не пригаючи. Коротше, ідеальний комплект екзоскелетної броні. Далі, що у нас іде? Комплект камуфляжу для своєї бази. Ми можемо взяти з вами і ось так, друзі, зробити собі камуфляж. Зробити собі якусь територію, тут викопати окоп якийсь. Якийсь небудь. Давайте ось так викопаємо зараз. Хоп, хоп. І тут вже звідси можна ось так відстрілюватися, оглядатися і так далі. Можна набудувати, коротше, багато чого. Зробити якусь собі камуфляжну базу, яку не буде помітно навіть з дронів, друзі. І це насправді дуже-дуже кльово. Мені здається, що в цьому комплекті прораховано просто все. Так, це у нас якась вибухівка, давайте затестуємо її прямо зараз. Давайте ось сюди поставимо. Detonate ставимо і побачимо, як вона зараз вибухне.
Так, ага, вона викопує у нас ось таку ділянку, і там можна налаштовувати навіть до бедроку. Ось, можна радіус обрати, можна ширину там обрати, коротше, все. І затримку можна поставити. Давайте затримка три секунди. три, два, один і бах! Тут вже побільше радіус, друзі. Не знаю, для чого це може бути потрібно, але це дуже кльово. Так, що в нас тут є ще? Ой-ой-ой, багато видів зброї. Ну що ж, друзі, а ось і ціла купа орків. Почнемо з першої зброї. Це у нас лазерний автомат. І стріляє він дуже мітко, дуже кльово. Мені подобається, скорострільність велика. Далі у нас іде Т Ф Г десять тисяч. А ну, спробуємо, що це у нас? Бам! Ой-ой-ой-ой-ой! Оце справді жорстко. Далі у нас іде чотирьохпалий Джевелін, у якого чотири заряди одразу. Ви подивіться, ще й з автонаводкою. Тобто я можу взяти ось так, вистрілити ось так. І воно прилітає у орка. Ну, звісно, треба, щоб була більша відстань, тоді воно точно прилетить. Ось дивіться, оп, а воно летить в орка все одно. Так, якийсь бластер, друзі. Енергетичний бластер, який просто підпалює орків дуже жорстко і спіпіляє їх. Мініган, друзі, дивіться, це автомат. І, до речі, хочу сказати те, що в цьому екзоскелеті зброю тримати дуже легко. Я не відчуваю напруги зовсім. Навіть тримаючи мініган, отдачі зовсім немає. Він не важкий, тобто все, вся вага приходиться на екзоскелет. Добре, вогнемет нового покоління, друзі. Дивіться, як він пале. Це просто щось дивовижне. Нереально крута зброя, друзі. Далі. Що це у нас? Снайперська гвинтівка, друзі, як рельса наче. Дивіться. Бам! Бам! Просто з одного поштовху вбиває любого орка в любих обладунках, в любому бронежилеті. Дивіться, як вона зносить. А це що у нас таке? Це зброя, яка молнією б'є. Дивіться, це просто током можна вбивати кожного орка, друзі. І воно ще й цепляє, дивіться, я стріляю в одного, воно вбиває інших взагалі. Усіх одразу. І є бензопила. До речі, орки мене взагалі не пробивають і не відштовхують. Для них я просто непробиваємий. І енергія тримається дуже довго. Це великий плюс. Бензопила ріже дуже жорстко теж, як ви бачите, друзі. Без жодних проблем орки всі відлітають. Комплект за сто тисяч заслуговує, ну просто, я не знаю, найвищого рівня оцінки. Мільярд із дванадцяти, друзі, ну просто капець як круто.
Ну і, друзі, зброї цієї вистачить на те, щоб знищити всіх орків у світі, мені здається. Просто якийсь капець, друзі. Дивіться, на... Ой, перезарядочка. Оп, я беру іншу зброю і з іншої зброї вбиваю. Коротше, друзі, цей комплект нереально топовий. Ось, дивіться, ось іде якийсь орк, бамс, і він вже не йде. А також можна шукати орків серед померлих. Ми просто наводимося, якщо десь буде живий орк, на нього ось так наведеться. Так, давайте пошукаємо. Ні, живих не залишилося. Без шансів, друзі. Усі орки відправилися у пекло. Ну що ж, а на цьому на сьогодні усе. Ставте обов'язково вподобайки, якщо ви любите Україну. І підписуйтесь на мій канал, якщо хочете, щоб всі ці ракети, які я зараз випускаю, полетіли прямо до орків у будинки. Ну і, друзі, дивіться мої відео, підписуйтесь і пишіть коментарі. Слава Україні, героям слава, до зустрічі і ще побачимось обов'язково. Усім па-па! І підписуйтесь на телеграм-канал.